Чому місяць вбрання не має? Захотілося якось місяцеві вбрання собі пошити, як у людей. Пішов місяць до кравця. Зняв кравець з нього мірку і звелів прийти через п'ять днів. Завітав місяць через п'ять днів, приміряє вбрання, а воно і куце, і вузьке. Мабуть, я помилився, подумав кравець і зняв нову мірку. Приходь, місяцю, через п'ять днів. Прийшов місяць, як йому звеліли. Заходився приміряти, а вбрання й цього разу не годиться. Невже я помилився вдруге, бідкається кравець. Тепер доведеться все заново перешивати. І попросив місяця знову через п'ять днів зайти. Зробив усе як треба. Сидить, виглядає, коли місяць прийде. Дивиться, а той до нього по небу котиться. Круглий і великий. Тут і приміряти не довелося. Видно й так, що вбрання не до мірки. Розвів тоді кравець руками та й каже: «Ні, місяченьку, не можу я тобі вдяганку пошити. Ти то у чверті, то в половині, а зараз у повній. Ніколи тобі не буде вбрання до мірки». Так місяць і лишився без вбрання. Кінець.